Учора близько шостої вечора у Центральному міському районі у ДТП постраждала ціла сім'я. За попередньою інформацією, водій авто «Opel» не впорався з керуванням. Машина врізалася в дерево. Чоловік загинув, а членів його родини, які на момент зіткнення перебували у салоні автівки, госпіталізовано.
Чотирьох пасажирів госпіталізували до лікарні. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
21.07.24 року 18:25 приймальне відділення 16-ї міської лікарні машиною швидкої допомоги була доставлена дівчинка 7 років після ДТП. Дитина оглянута травматологом, хірургом і проведено рентген обстеження. На даний час стан дитини задовільний, оглянута невропатологом, виставлений діагноз струс головного мозку. Дитина на етапі до обстеження і одержує медикаментозну терапію. Прогноз на одужання перебування в стаціонарі орієнтовано до 7-8 діб.